Як пояснено в передмові до книги Зоар, а цю передмову до книги Зоар написав його батько Бааль Сулам, написано так: з часу народження людини немає в неї іншого бажання, як тільки до матеріального. А тому, попри те, що здобула надмірне бажання отримувати до тринадцятирічного віку, це ще не найбільша величина бажання отримувати. А основна велич бажання отримувати виявляється тільки в духовному. Дивіться, це все, про що ми говорили. Основна велич бажання отримувати проявляється тільки в духовному. Тільки коли ми зрозуміли, що нічого вже робити в цьому матеріальному світі, тут уже все зрозуміло. Це означає, що наше бажання зросло настільки, що ми готові до розкриття Творця. Бо, наприклад, до тринадцяти років жадало її бажання отримувати проковтнути все багатство і славу, що є в цьому матеріальному світі, про який відомо всім, що він, як і світ, не вічний, існує для нього лише як тінь, що приходить, минуле і немає її. Ну, зрозуміло, що помреш ти і на цьому все закінчиться. Тоді як, коли досягає надмірного духовного бажання отримувати, тоді бажає проковтнути собі на втіху все добро та багатство, що в прийдешньому вічному світі, який є для нього здобутком незмірним і вічним. Отже, основне бажання отримувати довершується лише в бажанні отримати духовне. А там, друзі, кабалісти нам кажуть, що взагалі-то душа, вона вічна, безсмертна. І ви собі уявіть, що кабаліст, коли його фізичне тіло помирає, то це те ж саме, що я зніму з себе цю сорочку і продовжую існувати. Ось так кабаліст, який вийшов на рівень своєї душі, продовжує існувати. Спочатку він був у матеріальному світі, потім у двох світах, матеріальному і духовному, а потім переходить повністю у духовний простір, де немає усіх цих наших з вами проблем.